Казка у виконанні автора Марії-Анни Коваль.
Мої любі пташенята, час у ліжечка лягати. І хлоп'ятам, і дівчатам треба вже відпочивати. Загорнувшись у перину, позіхаєш ти повільно. Засинай скоріш, синочку, казку розповім в куточку. Кріль спішить, важлива зустріч, йде ховрах йому назустріч. Куди, пане, поспішаєш і куди свій шлях тримаєш? Загостривши вуха, заєць на шторпеда побігаєць, дружбана свого зустрівши, гомоніти став потішно. Ховрах Боря на світанку на закупи йшов щоранку, тож сказав своєму дружку: просо нині в спецціну. Вщент захеканий крільчисько Борьку пригостив морквиськом і хотів вже далі йти. Боря каже: ти куди? Пан професор в гості кликав, випустив наш курс на втіху. Любить він своїх інтернів, хоч навчання йшло крізь терни. Група наша чималенька, всі завзяті, розумненькі, на латину поспішали, у зубах книжки тримали. Недарма науку гризли, знань набрали, мов намиста. Лама стала клініцистом, науковцем-окулістом. А жираф фонендоскопом володіє аж з підскоком. Пише він рецепти влучні, шуми серця з ним співзвучні. Зебра анестезіолог, лікар-реаніматолог, наш тандем доволі вдалий. Я й скальпель рідні стали. А от пані Антилопа жінку огорне в турботу, провідник її потомства, час сім'ї чекати хлопця. Ой, ховраше, мушу бігти, маю декого зустріти, банду коміків, хірургів, наших інститутських друзів. Ховрашок не встиг моргнути, зайця вже не було й чути. Ще хвилин зо п'ять дороги, братанів вже було троє. Розбишаки стали грати у хвача довкола хати. Пан професор розлютився, мов буряк розчервонівся. Ото маєш забіяки мій квітник і їм під лапи. Розтовкли мої піони. Трясця ваші перегони. Ану всі мерщій у хату, на столі всього багато. Дорогі мої колеги, маю нині привілею. Я вас, любі, добре знаю, разом ми медична зграя. Пропоную поєднатись, в мою клініку вписатись. Тож запрошую в команду провідну лісну лікарню, відділ доблесних хірургів, на чолі колега Хрумтель.
Наш зайчисько стрепенувся, зі стільця перевернувся, не очікував засади, старт на керівній посаді. Гул палких аплодисментів, вражених до сліз студентів. Короля вгору підкидали, з новим статусом вітали. Ось настав робочий тиждень. Хрумтеля збудили півні. Він кавусю впиває, в споминах своїх літає. Згадує, як був маленьким, батько брав його на регбі. Кожної суботи вранці хлопці брали по баранці. Увесь день лише для сина, ох і звичаї в родині. Кріль малого розважає, вчити теж не забуває. Мусиш мати гарні мізки, світом править агробізнес, преміальна індустрія, сільськогосподарська мрія. Все життя я сіяв моркву, доглядав буряк, картоплю, щоб у кожного в родині були овочі і дині. Особистість – це тяжіння, шлях, що вказує проміння, зцілювати моя жила, лікувати, ось де сила. Батьку, ти не ображайся, свого сина не цурайся, кожного свої таланти, я прославлю сірих зайців. Світ про мене заговорить, ореол любові створить, наукового прогресу, хірургічного процесу. Я знайшов своє коріння, витоки мого сумління. Пацієнти на порозі, ваш хірург уже в дорозі. Всіх чекаю на прийомі, з моїх рук лише здорові, і малята, і дорослі не бояться злого монстра. Разом не страшні недуги, подолаєм їх приблуди. Профілактика хвороби, симбіоз лісів і йоги. Засинайте, зайченята, і хлоп'ята, і дівчата. Таємничі снів дорозі, чари стрінуться на розі.